Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній наш випуск буде дещо особливий, тому що це буде перший випуск від початку повномасштабного вторгнення. Кожного з нас життя двадцять четвертого лютого змінилося на до і після, але ми з вами продовжуємо жити, творити і створювати цікаве відео для вас. Сьогоднішній наш гість, я думаю, кожному з вас знайомий, але сьогодні ми вам його розкриємо з дещо з, з такої цікавої і іншої сторони.
Я Мельник Олександр, мені сімнадцять років. Я є активним суспільним діячем, можна так сказати. Я люблю розвиватися і дізнаватись щось нове, і сьогодні ви дізнаєтесь щось про мене.
Супер, клас. <laughs> Е, давай на початку ми з вами, ми з тобою зробимо такий бліц. Е, отож, сім'я чи дружба?
Сім'я.
Сім'я. Е, дитинство чи юність?
Юність. <laughs>
Піца чи суші?
Піца.
О. <laughs> І останнє. Якби у тебе була суперсила, то яка?
М. Мабуть, створювати добро всім, всім, всім навколо.
Це зараз дуже актуально.
Так. <laughs>
Е, перед тобою є чотири сердечка, ти витягуєш одне із них і відповідаєш на запитання.
Допомога залу. Від одного до чотирьох.
<laughs>
Хай буде три.
Ми потім підпишемо, хто це говорить. <laughs>
Що для тебе дружба? Ну, дружба – це таке обширне поняття, і це, мабуть, ну, перш за все, це є взаємодія між якоюсь людиною, яка близька тобі, з якою ти можеш поділитися е, тим, що є всередині тебе, тим, що тебе хвилює.
Угу.
Це можна навіть назвати такий період життя, от якраз той час, коли ти говориш з другом, це є той період життя, коли ти відкриваєш себе під якимось таким цікавим кутом, е, який невідомий іншим людям. Відомо тільки тій людині, е, до якої ти говориш.
Е, що ти цінуєш в дружбі? Які якості?
Ну, перш за все, це, напевно, те, як і в будь-якому повсякденному житті, це відповідальність. Того, що відповідальність супроводжує людину абсолютно всюди.
Угу.
Відповідальність в роботі, відповідальність в стосунках, відповідальність в тому, що ти любиш. І особливо можна додати відповідальність в дружбі. Того, що е, ти відповідаєш за те, що тобі людина говорить, ти відповідаєш за те, що ти говориш людині, ти відповідаєш взагалі за цей процес, за час, проведений з другом. Е, а якщо взяти ще якусь таку простішу якість, то що відповідальність це так в загальному, це, напевне, напевне,
Угу.
Нехай буде усмішка. Того, що коли ти з друзями, ти сто відсотків усміхаєшся, ти сто відсотків отримуєш позитивні емоції, і тому під час дружби ти маєш ділитися усмішкою.
Угу. Скажи, чи важко взагалі стати твоїм другом?
М, Ну, моїм другом, напевно, стати дуже легко. Того, що зі мною достатньо просто заговорити. Того, що я вважаю, що всі люди є між собою друзями, і ем, зі мною заговориш, ти стаєш моїм другом.
Угу.
Але, як я вже казав, е, можна ска- віднести те, що я сказав про відповідальність, до такої е, справжньої дружби. От тоді, тоді може, пот- вірної дружби, так, тоді потрібно включити відповідальність.
Вірної. Угу. А чи ти є тим вірним другом, якщо так?
М, хм. Я вважаю, що ну, в більшості випадків я думаю, що напевно так. То, що воно якось так закладено, і я якось так навчився е, розділяти оцю якраз, можна сказати, розставляти про пріоритети, і якраз е, я вважаю, що дружба з моєї сторони є, можна сказати, правильною.
Угу. Угу. Добре, я вважаю, що ти відповів на це питання. Давай наступне.
Добре. Це є. Нехай буде те, що найближче. Що для тебе аніматорство?
О.
Хм. Ну, якщо взяти загалом, аніматорство, е, можна подивитися на нього як простір е, людей, які мають багато ідей, які ем, відкривають себе якось кожен з унікальної сторони.
Угу.
І перш за все, якщо взяти для мене, це є набуття досвіду. Тому що якщо взяти, е, нехай буде акторська майстерність, ти там розвиваєш внутрішнього себе.
Угу.
Е, нехай буде е, танці, співи, ти розвиваєш себе більш такі таланти, ти їх якось розкручуєш. А аніматорство — це є збірна цього всього разом. Того що, е, якщо відкрити так частинку таборів, то е, потрібні співи, так як ти робиш це на додаткових гуртках, наприклад, потрібні співи для співу на літургії, потрібні танці для розвитку, ну, для танцювання банців, е, потрібні креативні ідеї, які ти можеш розвивати на якихось літературних е, гуртках і так далі.
Угу. Угу.
Потрібні... Загалом ти розвиваєшся всебічно, того що е, це якраз збірна всіх якостей якраз полягає в слові аніматор.
Угу. Ну, класно, насправді, про аніматорство ще так ніхто не говорив. <laughs> Чи ти взагалі пам'ятаєш свій перший такий, можливо, вогник, коли ти зрозумів, що ти хочеш стати аніматором? Як це взагалі відбулося, коли, де?
Ну, це, мабуть, було Е, на останньому моєму таборі дитиною я пам'ятаю, що я підходив до абсолютно всіх аніматорів, казав, а як стати аніматором, а як бути таким, як ви? Потім е, під кінець табору, це вже мені старші аніматори казали, що я казав, що ні, я вже аніматором, е, я ходив, казав, я точно аніматором не хочу бути. І я тоді, е, вийшло так, що був набір ШХА зразу після того табору. І я такий в останній день, ні, я не буду аніматором, я цей рік пропускаю, я не буду йти на ШХА.
Мгм.
Е, потім оцей рік пройшов, я взагалі забув за аніматорство. І е, як то було? <laughs> І потім в вересні, е, ну, я, е, я комусь з аніматорів, е, все одно старші були знайомі, я дав свій номер телефону, і тоді в вересні е, мені зателефонували, і я такий відчув, треба йти.
Мгм.
І ось е, пройшов я етапи ШХА, і ось я тут.
<laughs> І ось я тут сижу перед вами.
<laughs> Так.
Добре, що взагалі тобі аніматорство принесло в твоє життя? Тобто, чи змінилося твоє життя от з того моменту, коли ти перейшов цей четвертий поверх, коли ти вступив сюди? І взагалі, ну, як вплинуло воно на тебе?
Ну, е, загалом, я вважаю, що е, те, як я, тим, яким я був перед аніматорством і зараз, однозначно це є те, що я конкретно відкрився.
Мгм.
Того, що е, раніше я би аж ніяк не міг стати перед, перед дітьми щось сказати, не міг би е, сказати щось е, важливе е, або так донести якось лірично іншим людям навколо себе.
Мгм.
Е, в мене не було того відчуття, що моя думка, можна так сказати, моя думка є важливою і е, вона якось вплине на думку інших.
Мгм.
А на аніматорстві я відчув, що коли ти щось розказуєш дітям, е, вони перше тобі вірять, е, тому перед ними потрібно завжди бути відкритими і чесними. Друге, вони сто відсотків це запам'ятають і використають в майбутньому. Я в цьому переконався, коли був сам дитиною на таборі. І якщо взяти третє, взяти вже не як дітей, а як аніматорів, то, е, ну, так як я казав, що е, набагато простіше стало доносити якусь думку оточуючим.
Мгм. Як ти взагалі думаєш, чи в майбутньому оце аніматорство, воно буде розвиватися, чи воно все-таки, можливо, з часом якось вимре, та була ця професія, так, це бажання працювати взагалі з дітьми?
М-м-м.
Я вважаю, що е, аніматорство, воно не вимре, воно буде розвиватися і так далі, але основне це якість в ньому. Того, що е, якщо взяти те, як аніматор викладається, те, як аніматор робить і що доносить дітям, якщо воно з часом буде втрачати свою якість, перше, батькам не буде цікаво проводити дітей, того що вони не будуть бачити результату від нас. Е, друге, не буде заохочення і спілкування між самими аніматорами. Тож, тобто без роботи втрачається сама, е, сама та іскорка процесу. Того, що впродовж року все одно йде якийсь процес, пошук нових ігор.
Угу.
Якщо це припиняється, що робити на зборах?
Ну так.
<laughs> Тобто важлива якість якраз в аніматорстві, і тоді е, воно буде таким цілісним і буде продовжуватись і розвиватись всебічно.
Угу. Угу. Добре, дуже цікаво насправді. Добре, давай наступне.
Ем, два. Нехай буде.
Так.
Ем, назви три основні принципи в житті.
Яких ти дотримуєшся по житті, скажімо так.
М- вибрати три.
Значить, їх більше. <laughs> Це так.
<laughs> Ну, перший – це сто відсотків е, повага до інших, того що якщо буде повага до інших, буде повага до тебе.
Угу.
Це такий, можна сказати, закон. Ем, ну, тут коротко і зрозуміло, можна переходити до другого. <laughs>
<laughs> Сам себе зупинив просто.
Я просто можу розвивати і розвивати думку.
Ну так.
Е, другий принцип, напевно, чесність, того що він якось пов'язується з першим. Ем, тебе будуть поважати, якщо ти будеш відкритим і будеш нести добру і чесну сторону протягом життя, того що ем, з чесністю буде всюди панувати гармонія. А якщо десь в когось пробивається брехня, одна, нехай буде є круг.
Угу.
В одного е, проросла нехай буде брехня. Ті троє живуть далі в гармонії, але все одно через того одного е, коло зміщується і немає того розвитку потрібного. І третій, так, щоб вибрати. Мабуть, його треба було би поставити на перше місце, напевно, любов, тому що вона об'єднує взагалі все-все-все в світі. І як же всі знають, що є любов до ближнього, до конкретної особи, до сім'ї, до всіх навколо.
Угу.
Тобто якраз любов, оцей принцип дотримання і співіснування з людьми якраз є основним. Тобто його потрібно було на перше поставити.
Угу. Добре, повернемось до попереднього навіть питання, трошки зв'язано. Як ти думаєш, чи оці три твоїх принципи тобі допомагають в аніматорстві?
М. Ну, тут запросто е, поєднати того, що, як я сказав, повага. Повага до інших аніматорів, тобто йде нормальне живе спілкування і дотримання всіх думок, думок навколо. Е, так само, якщо буде повага до дітей, в них буде повага до тебе. Взяти чесність. Е, якщо ти будеш чесним до дітей, вони потім понесуть ту чесність іншим і вони будуть довіряти тобі. Ну а любов, тут, якщо, як я казав, воно все об'єднує, це є любов в спільноті, це є любов до дітей, це є любов до ближніх, до абсолютно всіх. Тобто воно поєднано.
Гарно. Дуже гарно. Угу. Ну і останнє сердечко. Давай.
Як змінилось твоє життя під час війни?
Дуже актуальне на сьогоднішній день питання.
Та, ну, загалом, сто відсотків в, е, весною пройшло таке переосмислення загалом себе, що робиться не так, що так, що робилося до того не так, що після того не так.
Угу.
І сто відсотків після того пройшов такий етап, <laughs> можна сказати, українізації, хоч до того весь час е, спілкуєшся українською, слухаєш українською, е, дивишся українською, але все одно бувало так пробиваєш щось на російське, е, якщо взяти відео. То е, після двадцять четвертого лютого це повністю змінилося і, можна сказати, етап українізації пройшов.
Угу.
<laughs> Е, і ще як можна сказати, що змінилося?
Ну, що, можливо, змінилося у твоїх звичках, чого не було до двадцять четвертого лютого?
Мгм. Мабуть, навіть сам розклад дня, того, що е, більший інтерес е, проявився до історії України, того, що якщо взяти, заглибитися в історію в період е, двадцятого століття, дев'ятнадцятого, то е, нашу історію дуже багато разів намагалися стерти, якраз важливо пізнати те, що хотіли знищити, того, що я вважаю, що якраз оте знищене е, несло найбільшу суть.
Угу.
То, що чогось забороняли читати, слухати ті твори українською мовою.
Угу.
Тому е, можна сказати, що змінився розпорядок дня до того, що е, більше часу приділяється до освіти, до науки. Е, в цьому плані змінилося. А якщо взяти звички, То можна актуально додати, що економія світла. <laughs>
Ну так.
І складно ще щось додати до цього питання.
Як ти взагалі ставишся до такого поняття, як плавна українізація? Ти за чи проти цього?
Ну, однозначно всі українці мають спілкуватися українською і знати українську історію, знати українську літературу.
Угу.
Тобто плавна українізація має бути в кожного, абсолютно кожного, і всі мають знати про українське.
Угу. Взагалі, чи багато в твоєму житті до повномасштабного вторгнення було взагалі російського?
А, ну, враховуючи те, що ми на заході, на заході України, то ем, тут як такого російського не дуже багато е, в моєму житті було, і російське до повномасштабного вторгнення е, пропливало досить рідко.
Угу.
Але завдяки цим подіям воно змінилося, тобто е, не сильно було російського в моєму житті.
Добре, і давай на закінчення таку тему. Як ти взагалі бачиш майбутнє України, наше майбутнє взагалі своє після того, як закінчиться війна, і ми її виграємо обов'язково? Що взагалі має бути? Що взагалі буде відбуватися?
Ну, ем, перше, це сто відсотків, е, навіть зараз трішки почала змінюватись система освіти. Вона точно зміниться, забереться вже все російське. Е, друге, це є сама відбудова України, і я сто відсотків хочу до цього долучитися. Е, в-, обрав в майбутньому напрямок, е, будівництва архітектури. Тобто, е, сто відсотків Україна відбудується і буде відома на весь світ, е, не тільки тим, що о, колись були козаки, о, колись там, е, якісь винаходи слабенькі зробила Україна, хоча вони взагалі не слабенькі.
Угу.
Е, цього буде набагато більше, і про Україну дізнається весь-весь світ.
Класно. Ну і на такій ноті ми вам дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви не підписані. Обов'язково покладіть пальчики вверх, напишіть коментар. І обов'язково не забувайте слухати українське, підписуватись на українське і слава Україні!